Слава Господу! Сідайте, будь ласка. Я буквально декілька хвилин ми помолимося, завершуючи наше сьогоднішнє богослужіння. Ось. Дякую всім, хто молився за моє здоров'я. Цей тиждень був трошки складний для мене, але дяка Господу, все гаразд. І, як може ви відчуваєте, ще недостатньо в мене голосу, щоб бадьоро проповідувати, але все гаразд. Ну що, кінець світу не відбувся. Ну і відповідно наступна тема, що ж робить далі. Тому пункт перший – не розчаровуватись. Кінець світу все-таки відбудеться. Пункт другий – чекаємо нових прогнозів. Вони скоро будуть. Це хтось мені сказав, це був кінець світу по одному календарю, а ми живемо ще й по другому календарю. Окей, ладно. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, 11 розділ. Євангеліє від Івана, 11 розділ. І коли ви читатимете 11 розділ, я буду швиденько переповідати всю історію 11 розділу. Тут говориться про смерть та воскресіння Лазаря. Тобто був один чоловік, якому було ім'я Лазар. Настав один момент в житті його, що він захворів, і, відповідно, помер. Він був із Вифанії, у нього було дві сестри – Марта та Марія. І Марія – це була та жінка, яка намастила оливою або миром ноги Ісуса Христа і своїм волоссям, як ви пригадуєте, вона отирала йому ноги. І коли Лазар занедужав, то сестри послали до Ісуса Христа і сказали, що «Господи, той, кого ти любиш, не здужає». Тобто вони мали на увазі «прийди і оздоров». Але коли Ісус почув це, Він сказав просту річ: ця недуга не на смерть. Но він помер. Каже, ця недуга не на смерть, а для слави Божої, щоб прославився Син Божий через неї. Насправді Ісус любив цю сім'ю, Марту, сестру, любив Лазаря. Ось. І коли він почув, що Лазар не здужає, він починає вести себе дещо незвично. Ну, зазвичай, якщо ви когось любите і почуєте, що Комусь погано, то ви відразу реагуєте і намагаєтеся чим швидше туди прийти. А Ісус почав затримуватися. Написано, що Він, зараз я знайду точно, як написано, ось, як почув, що Лазар не здужує, тоді залишився на тому місці, де був ще 2 дні. Тобто веде себе досить незвично. Взагалі ця історія розповідає різницю між вірою Лазаря, верніше не Лазаря, а сестер Лазаря, і різниця Ісуса Христі. Простіше кажучи, між вірою Ісуса Христа і між вірою оцих двох сестер. Ісус мав чітке розуміння, ця хвороба для того, щоб прославився Син Божий. І Він залишається на 2 дні. Він знає, що він має робити. І його не можна докорити в тім, що він не любив їх чи ще щось. Ні, він знав, що він має робити. Отак діяла віра Ісуса Христа. І ось все ж таки настає момент, коли Він говорить до учнів, що Лазар заснув, підемо його розбудити. Він не користується терміном «Лазар помер». Він користується терміном «Лазар заснув», що учні навіть його і не зрозуміли. Вони думали, ну заснув, проснеться. Ну скільки можна спати? Настане день, проснеться. Потім він відверто сказав, Лазар помер. Звідки він знав? Я думаю, оце чітке розуміння, яке було дане його для нього від Отця Небесного. І каже, пішли в Юдею. І тут знову виникає ще одна перешкода, яка, по суті, мала би зупинити Ісуса Христа. Вони кажуть, не так давно, Ісус, буквально недавно юдеї шукали тебе вбити. І ти йдеш назад до тих людей, які шукали тебе вбити. Учителю кажуть, недавно шукали тебе юдеї каменувати, ти знову йдеш туди? А Ісус їм відповів, послухайте, унікальні слова. Хіба не 12 годин у дні, коли хто ходить день, не спотикається, бо світло світу цього він бачить. Він говорить унікальні слова.
Він говорить, настав час і моє призначення бути там. Тому не треба боятися, що там юдеї повстануть. Цього не варто боятися. Це мій час іти туди. Це знову демонстрація його ж віри. Демонстрація його віри. Коли хто ходить вночі, той спотикається, бо нема світла в ньому. Тобто, про що тут іде мова? Ісус говорить, я впевнений в тім, що я маю зараз іти в Юдею. Я маю піти туди. Я більш ніж впевнений, що він знав, що він має піти туди і там воскресити Лазаря. Його чекала там ця робота. Це був його ціль, його призначення на цей короткий проміжок часу, і він про це їм говорить. І коли він далі розповідає їм про Лазаря, в кінці кінців він відверто їм каже, послухайте, Лазар помер, і я йду його воскресити. І тоді їм стає вже зрозуміло вся місія, з якою Ісус іде туди. І далі Він говорить слова віри, каже, але я радію, що не був там, коли це відбулося, для того, щоб коли явиться оця слава Божа, Воскресіння, щоб ви іще більше увірували і так далі. Ну і вони пішли. І так як Вифанія була поблизу Єрусалиму, десь біля 3 кілометрів, то багато юдеїв поприходило або в цей дім, певно, що це їхній брат користувався повагою серед людей, і, власне кажучи, він, напевно, був шанованою людиною, багато поприходило і потішало сестер. І от що відбувається. Марта, коли почула, що Ісус прийшов, то побігла назустріч йому. Давайте подивимося, як вірила Марта. Вона побігла йому назустріч і каже: Господи, коли б ти був тут, то брат мій що? Не помер би. Перша заява її – все закінчено. Ситуація невиправна. І справді, чисто по-людськи, дивлячись на цю ситуацію, ми можемо сказати, справді воно так є. Ісус говорить їй: я є воскресіння і я є життя. Хто вірує в мене, коли й умре, буде жити.
І так далі. І запитує її, чи ти віриш? Він запитує, чи ти віриш, що в мене є влада воскресити твого брата. Марта відказала йому, я знаю, що воскресне брат мій. Коли? Колись, в Воскресінні. Дивіться, що робить ця жінка? В першу чергу вона робить своїми вустами достатньо розумні заяви. Правда? Що тут поганого вона сказала? Нічого поганого вона не сказала. І коли вона приходить і каже до Ісуса Христа, що брат помер, якби ти був, якби з таким жалем, можливо, навіть з певним докором, ми ж посилали за тобою, ти не прийшов, чому був би ти, цього не трапилося би, ми знаємо, що ти маєш силу і владу. Ісус говорить, добре, що ти знаєш, що я маю силу і владу до смерті. Але я хотів би, щоб сьогодні ти зрозуміла, що я маю силу і владу і далі, над смертю. І він починає їй говорити, але вона цього не може зрозуміти. Брати і сестри, так часто в житті нашому буває, що ми щось знаємо, і навіть в Біблії про це написано, і ми знаємо, що так написано, і ми знаємо все це. Але коли приходиться до того, щоб це примінити на практиці, досить часто ми здаємося. Ісус їй розповідає і каже, що воскресне, вона каже, так, я знаю, колись воскресне і так далі. І далі вона говорить, що я вірю, що ти є Христос, Син Божий, який прийшов у цей світ. Тобто вона визнає його Богом, визнаючи його Богом, одночасно не до кінця визнає його влади божественної. Тобто є багато над чим працювати, щоб віра цієї жінки йшла вперед. І далі вона йде і кличе Марію, сестру свою, і каже, учитель прийшов. Коли Марія почула, вона приходить до Ісуса Христа. Ще Ісус не війшов, написано, навіть був у село, знаходився на місці, де зустріла його Марта. Ось. І от Марія приходить туди, де був Ісус, побачила його і починає з тої самої фрази. Певно, ця фраза між ними була уже, що називається, оговорена. Певно, вони сиділи і горювали, був би Ісус, він би не помер. Брати мої і сестри, коли ми з вами зустрічаємося один з одним, чим ми кормимо один одного?
Якою фразою ми кормимо один одного? Ці жінки накормили один одного тим, що уже безвихідь, і чисто по-людськи безвихідь. Ісус до неї так само починає говорити і каже до неї, верніше, Ісус спочатку засмутився, написано, духом, зворушився, в іншому перекладі заплакав. Він побачив, що люди, які жили, або оці дві жінки, яких він любив, вони покладали надію на нього, але не здатні були повірити, що в цій ситуації, яка зараз є, він може їм допомогти. Йому стало боляче, напевно, від їхніх страждань. І він уже говорить дуже просто, де ви його положили. Вони кажуть, там і там ми положили, ведіть мене туди. І вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Вони йдуть туди, відвалюйте камінь. Господи, запах уже чути, вже починають його відговорювати. Вони не розуміють, що зараз буде. Запах уже чути. Но Ісус мав ціль його покликати назад до життя, його воскресити. Брати мої сестри, я б швидше назвав би цю коротку проповідь «Час та віра». Є моменти, коли ми з вами чогось очікуємо від Бога, і ми до кінця не володіємо одною простою річчю. Я думаю, що всі ми віримо, що Господь є сильний зробити все, що завгодно. Але ми не до кінця володіємо таким простим речем, такою простою річчю. Ми не знаємо часу, коли Бог це зробить. І оце, що ми не знаємо часу, коли Бог це зробить, якби ми знали, що це відбудеться через тиждень, то вже нам і легше вірити. А так як не знаємо часу, оце очікування в якійсь мірі руйнує нашу віру. Брати мої сестри, давайте ми научимося довірятись Богу завжди.
Довірятись Богу постійно. І коли в нас виникає шанс прийти до Господа, в той момент вірити. Пригадайте жінку, яка прийшла, щоб отримати оздоровлення від Бога. І віра – це щось таке, що перемагає оті перешкоди, які зустрічаються на шляху досягнення цілі. Вона приходить до Ісуса Христа, а Христос звертається до неї і каже: але ж недобре взяти хліб зі стола у дітей і що? Кидати псам. Давайте ми поставимо себе на місце цієї людини. Що б ви сказали б? Журналіст написав би величезну статтю під назвою «Сенсація. Хто такий Ісус?» Це той, хто зневажає людей і все таке інше, правда? Що б ми подумали б? Але ця жінка, у неї була віра. Ісус може вирішити мою проблему. Ісус може допомогти. Тому ось моя ціль. І вона відповідає йому унікально. Так, Господи, це правда. Але зі столу падають крохи. І кому вони попадаються? Тим псам, тим собакам. Говорить, ось віра. Я думаю, він знав серце цієї жінки. І не було в нього бажання образити її. В нього було бажання показати ось ту віру. Давайте ми подивимося інший. Коли Ісус проходив повз чоловіка на ім'я, наприклад, давайте візьмемо Вартимей. Для нього це був шанс, правда? Це шанс і можливість для нього була отримати від Господа оздоровлення. І що він почав робити? Почав кричати: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Всі навколо казали: помовчи, ти недостатньо виглядаєш нормально і ще щось, помовчи. Або жінка, яка страждала на кровотечу, коли вона побачила можливість і шанс прийти до Господа, вона його не втратила. Вона поклала в серці своєму: я доторкнуся до його одягу і оздоровлюся. Коли Ісус ішов у натовпі, я думаю, що там багато разів, може десятки, може сотні, до нього хтось торкався. Але на один дотик він звернув увагу, запитавши, хто торкнувся мене. Брати мої сестри, ми не завжди знаємо час, коли Господь дасть відповідь на те чи інше питання, правда? Інколи нам треба примінити зусилля, щоб той час, можливо, зустрічі з Богом наблизити, як зробили ті люди, які роздерли кришу і опустили перед Ісусом Христом на полотні, опустили хворого. Ми не завжди знаємо час, коли що як може відбутися. Але, брати мої сестри, час не у нашій владі, но у нашій владі, не розчаровуючись, продовжувати вірити, а Господь відповість. Амінь. Це одна сторона. А друга сторона, якщо ви зрозуміли або побачили, що є можливість, ви відчули Божу присутність, що є ось можливість зараз наблизитись до Бога, до Ісуса Христа, то не втрачайте цієї можливості. В випадку із Вартимеєм він зрозумів, що Ісус, мабуть, тою дорогою кожного дня не ходив, правда? І йому потрібно було використати шанс, який в нього був. І всі йому кажуть: помовч, не турбуй учителя, все таке інше. А він ні, а він кричить: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Чому він кричав? Бо він розумів, що це є його шанс. Нам із вами простіше. Знаєте, чому простіше? Бо ми отримали Духа Божого, коли покаялись, ми отримали Духа Божого, і Господь перебуває з нами завжди. І ми завжди можемо мати час, щоб прийти перед Його лице. Завжди можемо мати час. А Господь усім нам поможе. Може, хтось переживає труднощі зараз, та навіть не може, а серед всіх нас 100% знайдуться люди, які переживають труднощі в житті зараз.
У вас є якісь переживання з приводу дітей, у вас є переживання з приводу якихось матеріальних речей, на роботі, різні, здоров'я. Брати мої сестри, нам потрібна проста одна річ. Як переді мною Олексій говорив, віра як те горчичне зерно. Ось таку віру. І я хотів би, щоб ми зараз з такою вірою сказали: Господь, ми віримо, Ти Бог всесильний, всезнаючий, всемогутній, і ми до Тебе приходимо і просимо в Тебе, ось моя потреба. Як Давид свій час молився і казав: Господи, Ти що, заснув на небесах, не чуєш мене? Вже, напевно, в розпачі був певним. Ми скажемо: Господи, там на небесах, Ти нас чуєш, но оцей час томить нас. Дай відповідь. Я вірю, Господь прийде і дасть відповідь. Давайте ми піднімемося і помолимося.